Так. А чого ви відвертаєтесь?
То камеру треба трощитися, не один. Та це люди, свої люди, і свого села люди. Всіх знають.
У вас закон вимагає мати при собі паспорт.
Да.
Паспорт. Це не паспорт. Це не є паспорт.
Вони всіх знають, то всі свої люди.
В законі не пише, знають чи не знають, розумієте?
Ти ще молодий знімати на камеру. Ми пенсіонери.
Я забуду камеру,
Пробуйте. Ви не маєте права видавати без документів бюлетені.
Я не давала без документів. Ви те бачили, що я давала. А то людина вийшла, я дала документи.
А ви що, яке? Ми пенсіонери.
Не кричіть. Яка різниця, звідки ви тут?
Мені цікаво, журналіст, якого кандидата представляє.
Ви маєте паспорт?
Маємо.
Добре, претензій нема.
Журналіст, якого кандидата представляєте, інтересно.
Не кандидата, а громадянська не кандидата.
Кандидата, Не треба говорити, куплений такий.
Будь ласка. Будь ласка. Я не журналіст, громадянська мережа «Опора», спостерігач. І зараз.
Закривайте клика.
Ви чудово знаєте, що ви не можете дати без документів людині бюлетень.
У мене в моєму селі моя комісія не знає, що я приїхав сюди.
Я представився, будь ласка.
Хто такий? Людина, я не показуй там. А скажіть, я ще раз.
Приїхали тут і командуєте. Мене що комісія що мені немає права дати проголосувати?
Я не командую. Чого? Чого не маєте права?
Ну так чого ви без паспортів тут щось?
Маєте.
Скажи нам, хто заплатив гроші, що ви сюди приїхали? О!
Ніхто не заплатив.
Ні? Ага.
Ви на добровільній основі приїхали, так?
Звісно. Не кричіть, будь ласка.
І ви йдете проголосувати.